Доброго дня! Сьогодні у нас на відео врізний хомут розміром Д У п'ятсот. Даний тип хомутів призначений для врізки вже існуючий трубопровід і використовується при прокладанні магістралей або при ремонтних роботах. Конструктивно хомут складається з двох частин, на одній з яких є вихід на фланець. Також хомут може бути з виходом під різьбу або під приварку. З внутрішньої сторони встановлено гумове ущільнення для герметичності врізки. Дві частини хомута стягуються болтами. Дані хомути виготовлені зі сталі та покриті епоксидною фарбою. Ці хомути виготовляються під конкретний розмір труби. Тобто, якщо даний хомут призначений для труби Д У п'ятсот, він не підійде на умовно трохи меншу чи більшу трубу. Для прикладу, в муфтах з'єднувальних є діапазон труб, який може обжати одна й та ж сама муфта. З хомутом так не вийде, він виготовляється під конкретний розмір труби. Хомут можна встановлювати на поліпропиленову чи П В Х труби, не деформуючи їх. Також він підходить для водопроводів з питною водою. Для вас ми можемо виготовити хомут під будь-який трубопровід з чавуну, сталі, бетону та інших матеріалів.